Тимусь Юрій, уродженець Львівщини, підполковник З С У, інструктор, командир вертольота Мі вісім, брав участь у миротворчій місії в Африці. Закінчив Харківський національний університет повітряних сил. З дві тисячі чотирнадцятого захищав цілісність та суверенітет України, брав участь у бойових завданнях. З перших днів повномасштабного вторгнення зупиняв навалу ворога під Києвом. Згодом вирушив у Маріуполь на допомогу оборонцям міста. Здійснив п'ять рейсів в окуповане місто, звідкіль евакуйовував поранених бійців з Азовсталі. Також доставляв для захисників підкріплення, зброю та медикаменти. Коли повертався назад із пораненими захисниками, в борт влучили відразу дві ворожі ракети. Це було останнє завдання Юрія Тимуся. Вічна слава Герою України!